Сьогодні один з садочків міста святкує свій ювілей, тож перший муніципальний прийшов вітати. Садочок «Калинка» відкрився в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році і сьогодні святкує п'ятдесят років. Півсторіччя будівля чує дитячий сміх та сльози перших відвідувань.
Були і перемоги, були різні моменти, тяжкі дев'яності. Дитячий садок виживав, але, слава Богу, все вийшло.
Важкі часи, коли утримання садочку було виключно на батьках та донорах, позаду, бо тепер заклад освіти підтримує і міська влада, і управління освіти міста. Завжди у Калинці було багато дітей. Коли на початку двохтисячних прийшла реформа закладів дошкільної освіти, садок номер шість отримав свій теперішній номер, а раніше він був одинадцятим.
В дитячому садку працюють педагоги, справжні фахівці. Це вихователі з дошкільною освітою. Вони всі прийшли з нашого Білгород-Дністровського педагогічного училища.
Сама Тетяна Миколаївна також святкує ювілей, адже вона прийшла до цих стін тридцять років тому. Щоденна кропітка робота з майбутнім Акерману ніколи не залишається непоміченою.
На сьогоднішній день ми маємо дуже велику підтримку від е, нашої мерії, від е, відділу освіти. Будь-яке прохання, ми пишемо клопотання і нам завжди йдуть на зустріч.
Нове обладнання для харчоблоків та будівництво нового сучасного укриття, яке слугує дітям кімнатою безпеки. Або, як кажуть вони самі, чарівною кімнатою. Усе це лише підтримка за останній рік, не кажучи про те, що місто підтримує роботу садочку офлайн та надає усі необхідні матеріали для цього. Однак, скільки б не казали про садок дорослі, та правду все одно розкажуть лише діти. Тож перший муніципальний вирушив питати у малечі, як їм в садочку.
В игрушки играем, книжки читаем, рисуем, спим, кутаем, гуляем.
Життя мрії, так?
Так.
А як тобі вихователі?
Классные.
А чим класні? Вони вас не сварять?
Нет.
Тільки граються з вами, так?
Да.
Привітати садок з ювілеєм прийшов і міський голова Віталій Граждан.
Хочу побажати вам миру, хочу побажати вам спокою, хочу побажати, щоб ваш заклад працював далі, розвивався. Ми поруч, ви знаєте.
І які ж свята без подарунків? Міська влада передала сертифікат на придбання ще одного обладнання для харчоблоку, щоб малеча харчувалась правильно та збалансовано. Своє вітальне слово сказав і голова Білгород-Дністровської районної ради Олександр Ярошенко.
Ви вчите наших дітей.
Любові до батьківщини, любові до нашого міста. Робіть це і надалі. Приєднуюся до привітань міського голови. От, і ми з моєю донею хочемо вас поздоровити.
Найщиріші слова, коли вони йдуть від серця. Привітати Калинку зібрались найкращі друзі, випускники та колишні колеги. Усі, хто ріс разом з садочком або проходив спільний шлях.
А працюють в цій споруді із великим серцем люди. Люди добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти.
Управління освіти також відзначило своїх колег, та погодьтесь, що дитячі побажання куди важливіші, адже малеча так швидко росте, а їх спогади з ними назавжди. Перший муніципальний доєднується до всіх слів, що звучали, та бажає від себе розквіту і щирих дитячих усмішок. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.